Дело в том, что в ТЦК, где я сейчас нахожусь, все после поранень, все после боевого. Все, я каких-то там, скажем так, полугражданских или каких-то там, кто не был, кто не принимал участие, не встречал вообще. Невозможно дозвониться, где-то хотя бы смс, куда, плюс отправил, и все, и все.
Це простий, але залізний аргумент, яким Віктор розбиває міфи російської пропаганди про ухилянтів з ТЦК.
Левая.
Нині він співробітник одного з таких центрів комплектування.
Тоже левая.
Каже, кому недостатньо слів, може показати знімки своєї руки.
Вон фрагмент видно, там, где кости нету. Там имплант.
На цих знімках наслідок розриву ворожого снаряду. Його росіяни скинули просто в окоп Віктора. Перед очима бійця тоді загинув його побратим. Сам Віктор вижив дивом. Отримав важку травму, позаду шпиталі, декілька операцій та навіть пересадка кістки.
Несколько дней началась война. Все, которые были в конце марта, получил повестку.
Утім, руки і досі не відновилися.
На левую руку я опереться не могу полностью. Правая, конечно, еще гораздо хуже. Не разгинаются пальцы.
Боєць хвилюється, бо зараз запрошує нашу знімальну групу до надто важливого для себе місця. Сьогодні він вперше за 2 роки прийшов на свою довоєнну роботу до своїх колег.
Вход во второй цех.
У мирному житті 10 років працював слюсарем на Нікопольському трубному заводі «Інтерпайп». За цей час колеги стали другою родиною, а цех – другим домом.
С этого участка начинал работу. Родное все, все знаю, куда руку протянуть, все.
На шафі з інструментами Віктора напис «ЗСУ». Бригадир пояснює, це знак, що тут дуже чекають на повернення власника.
Тут у него были личные вещи, там, а есть ящик его инструментов, он до сих пор за ним сохранен. Мы ждем его назад.
На заводі Віктор ремонтував устаткування. Лише інструмент тут важить 12 кілограмів. Піднімати його треба однією рукою. Попри брак сил, намагається підняти важке знаряддя.
Одеть нормально не смогу. Это проблема, даже перчатку. Только взять в руку и все. Ничего я с ним сделать не смогу на данный момент. Все.
А левой?
Левой только левой, да. Левой возьму, но тяжело.
Навіть цей результат – наслідок міцної підтримки. Частина від родини. Дружина Оксана та двоє синів поряд у найтяжчі моменти.
Главное это что? Это семья. Самое главное в жизни. И без их поддержки, ну, невозможно. Нету смысла жизни, скажем так.
Частина від колег та Інтерпайп, які підтримували і у війську, і після поранення. Від першого дня мобілізації на зв'язку з компанією. Під час служби тут допомагали амуніцією та технікою. Після поранення і під час тривалого лікування ліками, адаптивним одягом, організовували трансфери між шпиталями та реабілітацію, підтримували родину.
Дружина Віктора Оксана, вона сказала, що вона дуже хоче, сумує за чоловіком і дуже хоче поїхати його навідати. Ми допомогли з трансфером. Родина майже 2 тижні була біля бійця, допомагала. За цих 2 тижні він Почав сідати, почав вставати на ноги.
Через травму Віктор вже не на передовій, служить у ТЦК. Зізнається, до того, як потрапити в терцентр, і сам не вірив, що всі співробітники тут з реальним бойовим досвідом та пораненнями, які не дозволяють воювати на нулі.
Это действительно ребята с боевым опытом. Все прошедшие передок, все знают, что такое прилеты, как танчик разбирает, как мина свистит, как град шелестит. Это все пройденное. Такие нормальные парни.
Нині військовий намагається максимально відновити травмовані руки, адже найбільша мрія після перемоги – повернутися у рідний цех до свого колективу.
Уже, наверное, не в том качестве, в котором был, но в цех вернусь. Все будет хорошо. И будет наша перемога по-любому.
Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.